Ситуація в енергосистемі країни залишається складною через постійні ворожі обстріли. Попри це, енергетики роблять усе можливе, аби єдина об'єднана енергосистема безперебійно функціонувала та відновлювалася після атак, каже Дмитро Чорнобривець.
Реалії такі, що інших заходів, окрім як графіків погодинних відключень, графіків обмеження для бізнесу і в екстрених ситуаціях графіків аварійних відключень поки що, поки що не виходить не застосовувати. Тому обсяги графіків погодинних відключень доводяться за командою НЕК «Укренерго» відповідним всім операторам систем розподілу, і оператори системи розподілу своїми мережами застосовують графіки погодинних відключень.
Із чотирнадцятого січня акціонерне товариство «Черкасиобленерго» застосовує оновлені графіки погодинних відключень електроенергії. Під час їх формування було переглянуто перелік об'єктів критичної інфраструктури регіону, який розробляли фахівці обласної військової адміністрації.
Ситуація залишається складною, значно впливає на дану ситуацію обстріли об'єктів енергетики, як я вже сказав, і в тому числі погодні умови. Як ви вже бачите, що наразі досить значні мінусові температури. Ця зима, мабуть, всі погодитесь, що вона досить холодна порівняно з попередніми зимами, що значно також впливає на навантаження, яке склалося в об'єднаній електроенергетичній системі України.
Зі слів Алевтини Подкопаєвої, оновлений та погоджений перелік об'єктів критичної інфраструктури було отримано наприкінці минулого року. Його передали оператору системи розподілу акціонерному товариству «Черкасиобленерго» для формування відповідних графіків погодинних відключень. Нині триває перехідний період упровадження нових графіків.
Одна із головних вимог постанови шістсот є те, що лінія об'єкта критичної інфраструктури не має перевищувати сто кіловат супутнього навантаження. Максимально вживали заходи оператор системи розподілу Черкасиобленерго наше по зміні схеми конфігурації, по від'єднанню супутнього навантаження від об'єктів критичної інфраструктури з метою того, щоб наша система життєзабезпечення, заклади там охорони здоров'я, інші критичні об'єкти, сили оборони максимально були з енергопостачанням.
У зв'язку зі змінами в схемах електропостачання та від'єднанням супутнього навантаження застосовували аварійні відключення. Також тимчасово знеструмлювали окремі заклади. Наразі ситуацію коригують, зазначила посадовиця.
Заклади у нас відновлюються з енергопостачанням.
От, і це в нас, як ми говоримо, перехідний період, це просто треба трошки почекати, почекати, все наладиться, і ми війдемо в нормальну схему застосування Г П В.
Обласна військова адміністрація перебуває в постійній комунікації з громадами Черкащини. Спільно працюють над заходами з енергостійкості та енергозалежності, зокрема над нарощуванням кількості об'єктів розподіленої генерації та джерел резервного живлення, щоб усі об'єкти життєзабезпечення були ними забезпечені.
Звертаємося до голів, до керівників підприємств про забезпечення об'єктів енергонезалежністю, енергостійкостю. Що вимагається в постанові шістсот по пріоритетному електропостачанню? Кожен об'єкт критичної інфраструктури має бути в реєстрі Держспецзв'язку. Є відповідна постанова по включенню, і це є як одна із вимог включення зазначеного об'єкта до переліку, якому має бути забезпечене пріоритетне електропостачання.
На рівні області триває співпраця з донорами та міжнародними організаціями щодо забезпечення потреб об'єктів критичної інфраструктури. Також ідуть комунікації з бізнесом для збільшення імпорту електричної енергії.
Робота в даному русі ми продовжуємо в напрямку, ми продовжуємо забезпечити і систему життєзабезпечення додатковими генераторами, тому що всі розуміємо, що вони мають проходити якісь технічні огляди, мають зупинятися, щоб були ці резервні генератори. Ми продовжуємо в цьому напрямку також працювати і проводити роботи.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «ILDANA».